Привіт! Сьогодні будемо заповняти крысине логово. Сьогодні я почти купила одно і те же, но я не купила це. Типа це старе, так що я перше, що кладу. Оце одно старе, зараз витащу це, бо воно не стається. Покладу це, во. І покладу це. І нове, і старе, яке, е, яке я вже купляла, ну, купила ще раз, то така фанта, я її вже мало надпила. Я її ще раз купила, вона дуже вкусна. На дієта шоколадка, я її кладу сюди. І чотири чупа-чупса, один маленький. О, один з клубничкою, другий м'ятний, дру... і теж другий м'ятний, а це із Кока-Колою. Я їх покладу сюди в угол. Дальше такі фруктові жвачки сигарети. Вот такі. Я їх кладу сюди. Во, вот так все виглядає. І саме вкусне, і то, що можна подарити на восьме березня і на День Валентина, ко як хоче. Ту-ту-ту, конечно же, Рафаели. Рафаели я хочу покласти сюди. А на цьому все. Крысине логово заповнено. Ну як, воно ще не до кінця заповнено. Я завтра, може, ще щось куплю і, і опять заповню. Ну а так, всім пока. Всіх люблю і бай-бай-бай-бай-бай-бай-бай.